Народ, усім привіт! Сьогодні знов на риболовлі і виїхали сьогодні на Тернопільський став, щоб попробувати щось половити. І у мене також сьогодні обновка. Я придбав собі спінінг, який давно мріяв взяти. Це є Xesta Blackstar Extra Tuned 84 MHT. І сьогодні буду пробувати її на пару з ванфішем. Ну, насправді для озера це комплект є трохи за слабеньким, але я пробую просто хоча б як відстукує дно. І буду вже цією паличкою далі ловити там з берега. Так, ну і розпочнемо з чехла. Чехол у нас такий йде неопреновий, приємний на ощуп. Всередині у нас саме цікаве це сама паличка. Вона дуже легенька і дуже дзвінка повинна бути. Я її вже діставав, але от подивіться, наскільки вона красива. Тобто тут такий йде золотистий надпис, тримач такий, як, ну, все, як я люблю, такий скелетний. Єва, Бадгріб, ну, все прикольно, класно. Бланк такий дзвінкий, його навіть в руках тримаєш, він такий жорсткий. Так, ну і заодно вам покажу, яку я розкладку собі зробив. До речі, досить зручно. Зліва у нас карта, а справа сайдскан. І коли виставляється на точку, досить зручно таке місце положення, тому що ти бачиш перед собою точку, позаду бачиш точку, по боках на карті і бачиш своє положення, тобто відносно карти. Ну, не знаю, мені зручно, я ще буду тестувати, пробувати. Зараз поки шукаємо рибу, от бачимо, якісь у нас тут йдуть камінці, якась біла рибка стоїть. Зараз виходимо на бровочку і будемо дивитися, що ж там все-таки є. Є риба, друзі. Є, ну це вже щось краще. О, це вже хороший окунь. Дивіться, який. Це вже хороший кабанчик такий. Оп. Не хочу зараз я ксесту перегружати. Ну, такий нічогенький. О! Так. Ну, це вже краще ми зловився трохи.
Ну і зараз покажу. Як то кажуть, не судаком єдиним. Ого, він так в шахту прям злісно взяв, що капець. О, дивіться. О, такий трудовий, гарний, класний окунь. Мені цікаво навіть, скільки він має по довжині зараз. Ну, десь 30. Якщо від хвоста міряти, то 38 сантиметрів близько. Пробуємо ще щось піймати. Для вас цікаво, щоб відео було більш насиченим. Не переключаємося і далі дивимося. Ще один монстряка. О!
О, старий знайомий.
Це той самий, певно, що не знаю.
<laughs>
Або, слухай, він, по-моєму, ще менший. Ну реально, дивися.
Як мінімум він красивіший, ніж той. Той якісь навіть плямки в нього були непонятні.
Не знаю, але чуєш, ну, типу, прикол в тому, що 7 грам важить оцей телеспінер, 7,5. Цей судак важить, не знаю, ну важити його не будемо, звісно, але по довжині, типу, він як, скільки там у нас?
Поміряй, поміряй, та.
10, 14 сантиметрів. Трошки не вистачає до норми, щоб забирати там, бо, ну, вот, але покльовку було чути, тобто йому ж цю приманку ще треба якось підняти, <laughs> розумієш, подивись, він там грижу часом не отримав ніде.
Ну та.
Нормально все.
Ні, пупок не торчить, нормально.
Коротше, ладно, я зараз, народ, відпускаю цього судачка, дам ще Стьопі половити на ксесту, якщо йому буде цікаво. І далі продовжимо, не знаю, побачимо. Судачок. Давай.
Це зовсім інші відчуття. Ця палка ніби як з іншого світу, тому що вона ні на що не похожа, і враження, коли ти її тримаєш в руках, взагалі ні на що не похоже. Це ріст такий, як моєї палки.
А в тебе яка?
83, а це 84. Ріст такий самий, але вона якась, вона дійсно суха. Вона тубулярна і вона чутливіша.
Я не розумію, чи це сукупність факторів, що вона зовсім інша, типу, вона з іншого карбону, вона легша, вона реально екстра, екстра tune. Ну, оце все, що відбувається з твоєю приманкою, воно передається абсолютно інакше в руку. Ти так ніби вчиш нову мову. От я знаю українську, я вчу зараз французьку, якщо можна так сказати. Просто я по-новому зараз переосмислюю рибалку, чутливість і все остальне. І це не зв'язано з тим, що я ловлю на азур. <laughs> Насправді, що я можу сказати? Я дивився на неї також, але я її боявся брати чисто через те, що вона реально криштальна, кришталева. Вона така, кажуть москалі, хрустальна.
Ну, вони там час не обирають. Ух. Є. Ну що, друзі, сьогодні екстратюн обловили по щуці, по окуню і по судачку. Може, ще якісь більші клюне, не знаю, але спрацював отакий слімчик. Заказав фіш-фіш, пару штук собі. Гарно він так тарабанить і провокує, мабуть, цим рибу якраз. Тому що я закинув був в тейлспінер кидав, на тейлспінер клював окунь, клював судачок і на силікон не було клювань. Тому подумав, можливо, все-таки варто поставити щось таке більш тарабаняще, щоб воно звеніло, тарахтіло. І, можливо, це буде провокувати рибу. До речі, дивіться, столик собі як обладнав. Тут підстаканник, реклама Макдональдса. Підстаканник, вага, зівник, ще один тримач для спінінга, ліхтарик такий і все зручно. Так, ну і що, зараз подивимося, яка в нас щучка клюнула. Давай, іди сюди.
Покажись нам. До речі, вода тепла.
То просто в руки зимно.
Або в руки зимно.
<laughs>
До речі, вже холодає. Досить холодно стає і отака. Отака щука. Як ми її назвали Донна, тому що на глибині клюнула. Така вона невеличка, але є.
Крепко.
Крепка, так. Зараз фотографії і відпускаємо.
Фотографії.
Ось ми трошки вже так поплавали, сколесили тут все. І тут знайшли тільки щуку зараз. Ну, сьогодні така рибалка, тест, огляд спінінга. Зараз будемо вже завершувати риболовлю, пливти до берега. Але подивіться, яка краса. Вечірній Тернопіль і Xesta, яка сьогодні відпрацювала себе на всі 100%. Так, народ, магія крайнього закиду.
Та-та. Не встигли нічого, ні зазняти. Що там?
Не знаю.
Щось грубе? Та ти що?
Судак.
Та ти що? Xesta сьогодні всіма зариблена рибами.
Ай.
Та ти що?
Є. Є. Я ж кажу, що він тут є. Він тут є. З ким хорошим тичком взяв. Слухай, ну це взагалі капець.
Я не знаю, що таке тичок.
Окунь нормальний.
Так.
Щука, ну, типа, від кілушки нормальна.
Залікова.
Ну і судак заліковий. Зараз покажемо його.
Давай, всі чекають.
Всі чекають.
Давай скажеш, що ти його побачив отам в екрані, закинув в нього прямо.
Ні, ну так не було, ми тут вже колотаємо довший час. Отакий судачок. Підсвітимо його так.
Красивий.
Нормально видно?
А він і так світиться гарно.
І дивися, бачу, тут тернопільський судак, він такий, типу, з такими полосами йде.
Так.
А там, де ми були, ловили, він такий, типу, якийсь інакший трохи.
І він більш, більш круглий, та.
Що там?
Красива риба. Давай, знимки.
Не розстраюся.
Знимки.
Знімочки і відпускаємо. Ну що, друзі, такий судак на завершення дня, ну, близько там кіло, можливо, кіло 200, півтора.
А ну поверни його гарно. О, це вже риба.
Ну, такий красавець. Ми тебе відпускаємо. Давай, вечірній судачок, іди.
Якраз класно на слоумо буде. Друзі, ну що, будемо завершувати нашу риболовлю. Стьопа дуже гарно почав розказувати про спінінг, розповідав, поки не сів мікрофон, да, і було трошки не так, як мало би бути.
Не сіла камера.
Надіюсь, вам сподобалося. Сьогодні були на такому класному човні, як Kolibri DXL 360. Ми його зараз випробовуємо перед змаганнями, тренуємося на ньому. Дуже класно, комфортно, зручно, є місце, так, і взагалі все супер.
Доукомплектовуємо.
Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і нагадую, в нас проходить конкурс. Конкурс від BORIKA. І ви можете виграти або підстаканник, або тримач для вудилища, або селфі-палку. Для цього необхідно підписатися на YouTube канал BORIKA, на Instagram BORIKA, а також написати коментар, що саме ви би хотіли виграти. І у наступному відео зробимо розіграш і визначимо переможця. А переможця з минулого відео визначимо зараз в цьому кінці відео.
А я кидаю до останнього, бо я ще ні одної риби не зловив.
Ну, буває і так. Ну що, друзі, давайте зараз визначимо переможця з минулого відео. Для цього копіюємо посилання, переходимо на сайт, який дозволяє автоматично визначити переможця, вставляємо, продовжити, продовжити. У нас назбиралося 33 коментарі, визначити переможця. І переможець є Віктор. Віктор, я вас вітаю, напишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграмі, чи де вам зручно, і я відправлю вам тримач для камери.